Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянсам знак зодіака Терези на період січень 2025 рік. Можете загадувати свої побажання або запитання, і пасьянс обов'язково дасть вам відповідь. Нагадую, друзі, що різні пасьянси можуть акцентувати на зовсім різні питання. Саме тому завжди дивіться всі розклади, якщо ви маєте якесь важливе питання. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. А співпадіння є. Ось ця веселка показує гарні новини. Хліб показує, будете ситі та задоволені. Тут у нас низ півня, а верх курки. Саме тому вони не можуть співпасти. Друзі, ось ця сова показує, радійте тому, що ви маєте, будьте мудрими.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. А зараз я для вас візьму карти на застереження та пораду на місяць січень, знак зодіака Терези. Застереженням троєчка жезлів, а також порада. Рицарь Пентаклів. А також, друзі, одна карта, котра вам підкаже, що саме ви маєте робити для того, щоб ваш 2025 рік пройшов вдало. Колесниця, старший аркан. Троєчка жезлів, застереження. Вона показує, що якісь події, в котрих бере участь не тільки ви, а ще хтось, можуть бути для вас зайвими. Що це мається на увазі? Або якась нова робота, або якийсь проєкт, куди ви хотіли брати собі когось на допомогу. Людина може, наприклад, вас завести не в той бік. Ви планували робити цей проєкт своїм методом, а людина вас буде тягнути в інший бік. І саме тому ось ця тройка каже вам, або робіть самі, або достатньо буде одного помічника, а не треба їх брати декілька. Порада, друзі, це Паж Пентаклів. Це може бути навчання, може бути невеликий, точніше, неспішний рух вперед, поступовий, так би мовити, не поспішаючи. А також можна звернути увагу на своє здоров'я, якщо в цьому є потреба. І ось ця додаткова карта, котра вам допоможе бути вдалим та успішним весь рік, це карта Старший аркан Колесниця. Вона вам показує багато можливостей, успіх, стрімкий рух вперед, Все це може відбуватися на протязі 2025 року. А також ви будете отримувати результат, бо тут є сонячна квітка, котрий має багато насіння, тобто результат ви будете мати від своєї роботи. Старший аркан, тому варто до нього дослухатися. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я вам покажу ось цей край, котрий завжди обрізається, щоб ви могли його розглянути. Також запрошую вас на мої подальші розклади на щотиждень. На щодень я не роблю для того, щоб не займати ваш час та не відволікати вас від важливих справ. До зустрічі в моїх нових відео.